І десь ще додається.
Добавляється. От дивіться, це цукровий бурячок і вишня. Це в нас бабуся пекла, і мама моя пекла.
Давно, давно.
І йому вже цьому бурякам цим до 100 років. Ну, бабусі моїй, вона 18-го року. 1918 року.
Ну, пекла.
І вона пекла їх уже. А я такою була тут, будь ласка.
І от сюди приїжджають люди, ми ж не перший раз.
І ми кажемо: бабусини пиріжки.
Бабусини пиріжки. І дуже багато навіть нашого віку
не знають, що це таке.
А я помню. Кажу, ви куштували? Ні, мені мама моя розповідала, що їла пиріжки з цукровим буряком, які вони смачні. Так пробуйте. Ось вони вам.
Ось вони. Тобто це все відроджується, все-все, традиції, все відроджується.